Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 червня 2025 року. Сьогодні, 9 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до 17 години 57 хвилин. Але з 10 години 44 хвилини починається спалений шлях місяця перед повнею. Та місяць без курсу буде з 15 години 8 хвилин до 17:56. Тому майже на всі справи у нас залишається ранок до 10 години ранку. Що ж можна зробити до 10? Можна ще сіяти насіння огірків, кабачків, патисонів, кавунів та динь, квасолі, кукурудзи, зелених культур. Можна висаджувати будь-яку розсаду овочевих та квіткових рослин, пересаджувати кімнатні рослини. А от поливи та підживлення рослин органічними добривами треба завершити до 13 години дня. Наступний знак – знак стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 9 червня ще несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 9 червня 2025 року. В цей день сьогодні важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Готуємо страви із риби, морепродуктів, із усіх доступних овочів, ягід, фруктів, вітамінної зелені, будь-які страви. І п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 10 червня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Стрілець. Ніяких посівів та посадок не проводимо, поливи та підживлення не проводимо. Якщо поливи допускаються в критичній ситуації, то підживлення небезпечні в знаці стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 10 червня вже сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 10 червня 2025 року. По-перше, бережіть себе, тому що 11 червня це повня, тому напруження дуже велике, бережіть в першу чергу себе та своїх рідних від різних напружень.
А ще й до всього це знак стрілець, тому будьте обережні з копченостями, з жирними продуктами, з алкоголем та з ліками, а краще виключайте їх із свого раціону. Що ж можна приготувати смачного та корисного? А готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса, рибу, морепродукти, їмо молочні та кисломолочні продукти, різні горіхи. Готуємо страви з доступних ягід, фруктів, овочів та вітамінної зелені. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру та добробуту, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!